Буквально десять хв- мо- наші, де- декілька наших колег, і через десять хвилин ми вирушаємо, колеги.
Шановні побратими, я хочу, щоб ви всі знали, що по всій Україні ми зараз велике робимо об'єднання. Тому все, що робиться навколо чесного слова, навколо держави України, ми робимо на благо суспільства і народу України, на благо незалежної суверенної держави Україна. Тому сьогодні усі міста України, усі областя по максимуму беруть і роблять об'єднання, створюють М К Ч С, молодіжне крило чесного слова. Згідно законодавства нового, в найближчий час не буде жодних районів в Україні, будуть тільки об'єднання громад, згідно закону. Тому ми сьогодні виступаємо за правильність формації, за правильний закон, за проведення цього закону, за всі реформи, які повинні відбутися після того, як відбувся Майдан. Тому ми сьогодні, саме Чесне слово Україні, безпосередньо виступає за усі реформи. І ми ще раз нагадуємо про себе і про те, що ці реформи повинні відбутися у будь-якому випадку. Якщо вони не відбудуться, ми будемо молодіжним крилом, чесним словом, виходити на вулиці і казати владі про те і нагадувати, як це робити і чому. Тому саме сьогодні ми зараз від адміністрації президента України будемо повертатися, йти ходою по вулиці Інститутській, йти далі до Київської міської державної адміністрації. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! А Росія! Хуй сосе! Дякую.
Значить так.